За сприяння голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха діагностичний центр у місті Шостці відновив свою роботу. Сьогодні це вже діагностичне відділення регіонального координаційного медичного центру обласного підпорядкування. Особисто впевнитися у тому, що мешканці регіону отримують якісні медичні послуги у закладі, до Шостки сьомого грудня приїхав голова Сумської О В А Володимир Артюх. З відновленням роботи закладу жінки знову можуть звернутися за діагностикою хвороб молочної залози, адже саме тут працює єдиний на весь район мамограф. Також у закладі встановлене інше сучасне обладнання, яке дозволяє жителям регіону отримати своєчасну діагностику багатьох хвороб.
Це рентгенологічні дослідження, дослідження мамографічні дослідження, рентгенологічні на виявлення всіх запальних процесів в легенях, в першу чергу туберкульозу. Мамографічні – це онкопрофогляди для жінок, які обов'язково мають проходити в певний, через певний проміжок часу. Також у нас тут працює три У З Д-апарата. Один із них – це ультразвукове дослідження серця і два, два У З Д екстракласи, які обстежують органи черевної порожнини. Також відкрита і вже працює клінічна і біохімічна лабораторія. Це всі клінічні обстеження крові і сечі і біохімічні, частина біохімічних обстежень, які вже є закуплені реактиви для цих досліджень. Також у нас тут вже працюють і взяті на роботу це лікар-отоларинголог, лор, лікар-офтальмолог, лікар-гінеколог.
Послуги, які надають у діагностичному відділенні, абсолютно безкоштовні.
Направлення сімейних лікарів в будь-якому направленні жодного платної послуги тут не буде, тому що в нас немає для цього і умов, щоб брати гроші. І в нас в нашому закладі жодної платної послуги за весь час, от за вісімнадцять років, що я працюю, не було.
Лікарі, які працюють у відділенні, запевняють, тепер пацієнтам є куди звернутися за медичною допомогою і вже ведеться запис на обстеження.
Працює обладнання, записуються, жінки записують.
Да, працює. Вже, вже багато записано. А що, то, що відкрили, це дуже хорошо. Дуже.
Відновили роботу.
Да, да.
Відновили роботу.
Відновлення роботи обласного діагностичного центру у Шостці стало можливим завдяки плідній співпраці місцевої та обласної влади. Тут встановлене обладнання екстра-класу, яке не має простоювати, запевнює голова облдержадміністрації.
Було прийнято рішення покрити всі борги, які тут були.
Е, Укласти відповідні договори про надання е, відповідних комунальних послуг, відкрити штат на двадцять вісім е, одиниць е, персоналу, е, набрати цей персонал. Ну, я тішусь тим, що більшість тут персоналу той, який раніше працював. Тобто люди отримали роботу і з задоволенням сьогодні надають медичні кваліфікаційні послуги. послуги. А, Були виділені кошти з обласного бюджету півтора мільйони гривень для того, щоб е, сьогодні відбулося те, що е, він працює. І впевнений, що це дозволить, ну, по-перше, збільшити е, можливості мережі медицинської, медичної мережі в місті і в районі. Ви бачите, які сучасні умови, і вони сьогодні для людей.
Міський голова Микола Нога подякував керівнику облдержадміністрації за розуміння та допомогу у відновленні роботи такого необхідного для всього північного регіону Сумщини діагностичного відділення.
Я вдячний обласній владі. Якщо ми, жителі нашої громади і півночі, знаємо, останні роки закривався один об'єкт, другий обласний і таке інше. Це вперше, коли обласна влада нас почула. Ми домовились на співфінансування цього проєкту і будемо надіятися, що ця система буде працювати далі.
Існують у закладі і проблеми, одна з яких – те, що комп'ютерний томограф вийшов з ладу. Однак є перспектива, що для закладу закуплять новий, говорить голова ОВА Володимир Артюх. Вже з понеділка ведеться запис на прийом до діагностичного центру.